Мій позивний «Панда». Я командир другого взводу шостої мотопіхотної роти другого мотопіхотного батальйону. В квітні місяці виконували бойове завдання під Бахмутом. Заходили першою групою в складі п'яти людей, і от під час заходу, я не знаю, де саме, тому що був на адреналіні, це ж понятне діло, там потім ми заходили, вже було світло. Ну, от, заходили ми на позиції і десь, виходить, отримав травму ноги. Е, проявила вона вже себе, виходить, в обід. Коли ми заходили, ми не дійшли до позиції, на, трошки накрили мою групу, там один двохсотий, двоє трьохсотих. І тому нас залишили трошки на ну, скиди, і потім міномети добивали нас.
Що це обстріл був, що, чи що, що спровоцировало?
То нас трошки оставили на оттяжки, мене там із РВшника. І вже по обіді у мене дико почала боліти нога. От, пробув я на нулю три сутки. На третю сутку ми вже почали стартувати на вихід. Вийшли, все добре. Паралельно ще ми там врятували там побратима. Це ж якраз моєї групи, він там дуже важкий був. Там така <laughs> смішна ситуація, буквально десять секунд і шість двохсотих було б. Получається, він ну, в дуже важкому стані був. І ми його, виходить, перетягнули до нас, а у нас там якраз типу, як евакуаційний пункт був. Там знаходився медик, він провів реанімаційні всі ці заходи, надав допомогу. І під, після того, як уже він надав йому допомогу, цей боєць мій, він почав від'їжджати. Прям, от, просто я на нього дивлюся, а у нього вже обличчя починає біліти. Дихання уменьшається, все. Я ж давай його тормошить, тормошить дока. Коротше, ми ще годину його рятували. Потім нам прислали туди квадрик. Я не знаю, це настільки треба бути обезбашеним, тому що ну, там що один вихід, що другий вихід, там постійно над нами дрони висіли, і виходи постійно були пристріляні. І у нас от було, ну я не знаю, ну, скільки у нас було, тридцять секунд, щоб оце вискочити, винести його на ношах, закинути на квадрик і заскочити назад. І ми встигли. Ми, виходить, вискочили, я бачу, квадрик спускається, я йому вже прямо на ходу кричу, розкидуй ноші, він на ходу розкидує, він до нас підлітає, ми просто беремо цього бойця, закидуємо. Навіть не на два ремня, навіть без термоковдру, без нічого, аби тільки він живий доїхав. От на один ремінь зачепили. Кажу, кричу, все, уходимо.
Виходить, розвертаємось, заки- за- заскакуємо до нас туди в трубу. І тільки три приходи. Бах, бах, бах. І я такий стою, а я якраз останній заскакував, кажу, п'ять секунд, пацани, і в нас було б шість двохсотих. Кажу, класно, справились. Ну і оце ж після цього, теж оце ж вже нога боліла, оце ж це все, ну, а що робити? Життя побратима. Сьогодні ти його не врятуєш, завтра він тебе не врятує, як то кажуть. І вже після цього ми вивезли тоді на стабік в Дружковку, е, обдивилися, тоді починалися со стопи, обдивилися стопу, ну наче нічого таких не знайшли, дали звільнення на десять днів. А вже після цього я зробив М Р Т, яке показало, що в мене повний розрив меніска там. І я вже, ну, вже потім в адмінроти мене направили на операцію. І от з квітня місяця, от,
А уламки тебе ще, ще ж поприлітали по обличчю, да?
ну, це на Лімані було. Це, е, получається, дали нам завдання підготувати позиції для майбутнього штурму. Е, ну, ми ж пішли, е, розвідали, що на одній точці якби вже є позиція готова, на другій треба ще трошки зробити. А воно це було в лютому, земля ще така мерзла. У нас з собою були динамітні шашки тротилові. Ми трошки так ґрунта зняли, підірвали. І давай же ж вкапуватись. І чи то дрон нас палив, чи то десь просто з сусідніх позицій нас палили. Получається, раз міна прилітає, сто двадцята, метрів сорок від нас, ну далеченько. Друга прилітає, ну вже поближче, метрів тридцять. Ми ж попадали, позалягали, ж все це. Наче тихо. Я ж, виходить, встаю, тільки до рації сказати, що по нам працюють, що ми відходимо, третя прилітає. Хлопцю там прилетіло в спину і в руку три осколка, і мені в голову прилетіло. <laughs> Я оце ж сразу там, хорошо, побратим, ну його вже з нами нема. Ну він такий досвідчений, він сразу аптечку, обличчя мені кров зупинили і на відход.
Скільки ти зараз лікуєшся вже після другого цього?
От уже шостий місяць. Получається, після операції була відпустка по В Л К, потім була реабілітація в Дніпрі в Солоному Лимані. Після Солоного Лимана мене вже відправили на В Л К на придатність, де мене визнали придатним до військової служби в тилових частинах по статті шістдесят один Б. І от вже після цього, типу, мені ще дали п'ятнадцять днів відпустки. Дома побути, от я після відпустки приїжджаю в підрозділ, і мені кажуть, типу, є варіант поїхати в Конча-Заспу на реабілітацію. Ну, кажу, та поїхали, тому що
Чому важливо для тебе саме реабілітаційні такі заходи взагалі? І що ти отримуєш від цього?
О, ще раз. Я глухий.
Ну, коротше, нам, нам, мені треба зрозуміти, ну, ти сказав, ну, мені важливо, щоб пройти реабілітацію, вона мені потрібна там, може, для здоров'я.
Ти повтори питання, бо я не почув, я глухий.
Чи, чому важлива для тебе саме реабілітаційна програма, саме та, яку ти зараз проходиш?
А, ну як це чому? Ну дивись, я не можу ходити нормально. От я півроку вже хожу з палкою. Тому що ну, нога в мене, ну, я не знаю, буде видно. От, от як гнеться здорово, ну як здорово, відносно здорова нога, от. Грубо говоря, двісті сімдесят градусів. А от як гнеться оця нога, от вона. Тобто, умовно кажучи, геть нічого. Я не можу її використовувати як толчкову. Я не можу положити просто тупо даже ногу на ногу, вона починає дико боліти. Я просто йду по вулиці, якщо я буду йти без палки, я просто не зможу дойти. Тому що нога починає дико боліти. І тому, да, мені тут, дивись, мені що, які процедури роблять? Е, ультразвукова, е, лазерна, це прогрів коліна. Плюс мені роблять ванни спеціальні для того, щоб наращувати оцю всю кісткову. Ну і плюс же ж повинна була ще ж бути фізкультура. Ну, сам розумієш, що такі от обставини зараз стали, що поки фізкультуру посунули. Ну і реабілітація ж в басейні теж.